Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Ринок продовжує нас тішити різноманітними можливостями для заробітку, і наша мета – фокусувати свою увагу на криптовалюті, щоб максимізувати свій прибуток. І один з найбільш перспективних напрямків – це участь в різноманітних сейлах та IDO нових проєктів, які ще не вийшли на біржу. Зокрема, зараз ми можемо взяти участь у легендарних сейлах на платформі CoinList. Сьогодні я детально розкажу і покажу, як це зробити, і скажу наперед, в кожному сейлі ви зможете заробити по декілька тисяч доларів. Впевнений, буде цікаво, тому з вас підписка на канали в Телеграмі та Ютубі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Ми перейшли безпосередньо на платформу CoinList, впевнений, що більшість із вас чули про неї або ж навіть брали участь. Якщо ж ви новачок, то коротко поясню. Дана платформа дозволяє брати участь в сейлах токенів, які ще не вийшли на біржі. Тобто новим проектам потрібен маркетинг та додаткові кошти. І відповідно задля цього вони готові виходити на подібних платформах і зацікавлювати так майбутніх користувачів. Ну а люди, звісно, намагаються купити токен по стартовій ціні, яка в 99 випадках буде більшою при лістингах на біржі. Звичайно, ніхто нічого не може гарантувати, і в історії CoinList бувало багато негативних кейсів, які, на жаль, припадали на ведмежку, і знову ж таки, якщо у вас вигравало багато аккаунтів, ви йшли в мінус. Хоча завжди можна захолдити, але коли ви вкладаєте великі суми коштів, звичайно, хочеться одразу отримувати прибуток. Є отут в нас свіжі приклади, ну, зокрема, тут успішні кейси, наприклад, ChainFlip, Neon той самий, який вже став мемом, монета вийшла дуже погано, вкаталася в дно нижче ціни сейлу і потім стрімко виросла і доходила до 3 доларів. В принципі, я думаю, про Neon ви також чули. Тут було вже доволі багато проєктів, на час ведмежки CoinList практично не проводив сейлів, але зараз вони активно повертаються і роблять це доволі регулярно. Тут ви можете побачити справді хайпові та вже топові проекти, такі як IMX, що тут у нас ще цікаве, Міна, звісно, Flow, який ми любимо купувати, Celo, ну і, звісно, легенда, перший сейл, який приніс просто сотні іксів, якщо зважати на актуальну ціну, це Solana. Тут ви могли купити Solana по 22 центи. Тобто ви уявіть, Solana по 22 центи і сучасна реальність, коли там Solana в районі сотні доларів. Тобто, я думаю, всім зрозуміло, які тут можуть бути переваги та які заробітки. Якщо б ви там перемогли в сейлі Solana, ви б могли заробити там 20-50 іксів. Звісно, коли була Solana в 2020 році, я ще не брав участь у сейлі, тому не знаю, які там були цифри, але очевидно, що вони були дуже хорошими. Далі переходимо до важливого нововведення, про яке не усі знають. Якщо ж ви давно брали участь в сейлах на CoinList і лише зараз вирішили повернутися, то у мене для вас погана новина, адже тепер потрібно тримати кошти на балансі на кожному аккаунті, якщо ви хочете їх інвестувати в сейл. Тобто раніше в нас могли бути порожні аккаунти, якщо він перемагав, у нас був час на те, щоб ми його могли поповнити. Зараз умови дещо змінилися. Відповідно, це звучить як щось погане, але для новачків, людей, яких лише один аккаунт, це безумовно круто, адже в них з'являється більше шансів, адже банально учасників буде менше. Тому якщо ви не вірили в свою удачу, то це якраз ваш шанс. І скажу навіть більше, підписники нашої спільноти в Telegram, які перемагали на хайпових сейлах, робили це якраз з одного аккаунту. Тому, як бачимо, удача любить сміливих людей, тому однозначно реєструємось та пробуємо. Хочу наголосити, що з реєстрацією на CoinList завжди виникають якісь проблеми, вашу особу чомусь не з першого разу підтверджують, тимчасово вимикають взагалі можливість проходити курс. Загалом цілий ребус, але однозначно рекомендую пробувати. Якщо не пускає з першого разу, спробували ще раз і мусите пройти верифікацію задля того, щоб брати участь в нових сейлах, які стрімко виходять і, наперед забігаючи, є доволі цікавими. Переходимо в телеграм-канал. Одразу після анонсу я опублікував інформацію стосовно сейлу на CoinList. Якщо ви хочете отримувати інформацію першими, тоді обов'язково підписуйтесь. Тут ми бачимо, що новий проект – це Subsquite, я сподіваюся, правильно вимовляю, це інноваційна децентралізована база і так далі. Залучили вони практично 4 мільйони інвестицій від Tier 2 фондів. Тут в нас ціна, по якій ми будемо заходити, далі умови, розлок 20% на TGE, далі лінійний вестинг протягом 6 місяців без кліфу. Як на мене, доволі непогані умови. Одразу скажу, що лістинг приблизно в нас запланований на квітень. Тобто варто розуміти, що ми беремо участь в сейлі в певний час, а лістинг може відбутися там за декілька місяців. Тобто, якщо для вас це якась велика сума, яку ви не хочете морозити, і ви, допустимо, там вірите в те, що купите якісь альткоїни на ті гроші, тоді можете робити так. Але, як на мене, в таких сейлах більша ймовірність зловити якісь хороші ікси, адже вже на тих активах, які торгуються на біржі, ну, доволі важко отримати там X3, X5, а на CoinList це, в принципі, Типова практика. Також до кожного сейлу є там банальний квіз, це створено для того, щоб ви начебто ознайомлювалися з інформацією, але правильні відповіді доволі прості та зрозумілі, я їх завжди залишаю в описі, щоб люди не витрачали свій час. Ми можемо перейти в Twitter, подивитися, що проект доволі цікавий, базуються вони в Швейцарії. Ну, знову ж таки, якийсь мінімальний актив є, нічого особливого в цьому проєкті немає. І хочу сказати одразу, перейдемо сюди, я в нього успішно зареєструвався, але кінець у нас по дедлайнах вже 15 січня о 14:00. Даний відеоролик вийде на день раніше в неділю, тобто у вас залишиться не так багато часу. Якщо ви вже дивитесь пізніше по факту, то ви, в принципі, не пропустили багато, адже, як на мене, другий сейл виглядає набагато цікавіше. Ну і наступний під прицілом у нас проект zklink, який, я вважаю, просто не можна пропускати. Ми раніше виконували від нього активності, зокрема різноманітні свапи на DEX-біржах і так далі. На жаль, ми поки не отримали ніякого дропу, але проект більш ніж перспективний. Вони працюють в мережах Ethereum та багатьох інших, зокрема тут є хайпова технологія ZK Rollup, тобто теж відсилка до назви ZK Sync. Тут ми бачимо усі деталі, хороші розлоки, одразу 30% на TGE. Якщо ви новачок, то поясню, в чому суть. Розлок на TGE – це одразу на лістингу. І здебільшого на лістингу є, напевно, найкраща ціна. Звісно, бувають різні випадки, але для інвесторів це можливість швидко зафіксувати гроші, які вони проінвестували, і вже в подальшому не хвилюватися за майбутнє проекту і тим самим отримувати пасивну зарплату, що і більшість з вас вже робить, якщо ви брали участь в різноманітних сейлах. Також я тут залишаю відповіді на квізи, і тут в нас ще доволі багато часу, адже дедлайн реєстрації 22 січня. Друзі, цей сейл виглядає прям супер цікаво та жирно, тому обов'язково беремо участь. Я впевнений, що ажіотаж на нього буде більшим, але тим не менш, в разі перемоги ваші нагороди будуть, напевно, кратними до суми інвестицій. Якщо перейти у Twitter каналу, бачимо, що тут вже навіть 360 тисяч підписників, є багато всяких топових проєктів, які підписані. Ну, ви можете самі бачити, що є різні пости з партнерствами, зокрема от з Polygon ZKM і багатьма іншими. Загалом, цей проект, хоча не Tier 1, але десь близько біля цього, і безумовно отримати алокацію в даний проект було би більш ніж круто, тому усім рекомендую брати участь і сподіваюсь, дане відео буде для вас саме тою мотивацією, яка приведе вас до того, щоб ви створили аккаунт на CoinList і забрали хороший прибуток. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Сподіваюсь, даний відеоролик вийшов корисним та інформативним. Якщо ви на каналі вперше, то обов'язково підписуйтесь, адже залишилось зовсім трохи до нашої спільної цілі в 20 тисяч підписників.
Бажаю усім, хто братиме участь, однозначно профіту та удачі, щоб саме ваші акаунти перемагали і ви, звісно ж, заробляли. Я дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.